Чи варто сильніше карати саме солдатів у зоні АТО за пиятику? Таке питання вирішували народні депутати у стінах Верховної Ради. Уже навіть проголосували за відповідний законопроект у першому читанні. Автори документу запевняють, що проблема досить серйозна і її не можна замовчувати, як це іноді роблять бойові командири. Вважають, якщо не посилити відповідальність для любителів випивки, то на Донбасі буде небезпечно не лише через присутність ворога, а й через необережне поводження зі зброєю уже своїми військовими. Адже кількість нещасних випадків і злочинів, пов'язаних із пиятикою у зоні АТО, вражає, кажуть депутати.
На початку року небойові втрати, пов'язані зі зловживанням спиртного, в нас навіть перевищили бойові втрати. Це дуже серйозна проблема, і Верховна Рада повинна дати якісь інструменти для її розв'язання.
Згідно законопроекту, військових, які дозволятимуть собі спиртні напої в зоні бойових дій, штрафуватимуть. Сума стягнення коливатиметься від 1100 гривень до 2,5 тисяч. Протокол на солдата складатиметься безпосередньо його керівництвом. Окрім штрафів, законодавці ввели цілий перелік можливих покарань, зокрема і позачергова варта на посту.
Він надає дієві механізми важелі впливу командирам впливати на своїх підлеглих, застосовувати засоби, заходи адміністративного примусу, засоби адміністративного стягнення, тобто штрафувати, порушувати питання про утримання бійця на гауптвахті.
Самі військові підтверджують, проблема із алкоголем у зоні АТО є. Це, у свою чергу, призводить до небойових втрат. Однак чомусь на цю тему не прийнято говорити.
Ясно, що будь-якій сім'ї неприємно, якщо виявиться, що їхній там чоловік, брат, син тощо злочинець або алкоголік, або там ще хтось. Але, ну, ви знаєте, якщо все це продовжувати замовчувати завжди, то ми ніколи не ліквідуємо ні злочинність, ні там алкоголізм серед деяких військовослужбовців.
Однак виховувати солдатів депутати будуть не лише методом покарань. Кажуть, що цілком імовірно уже до нового бюджету внесуть додаткову суму на фінансування військових, а це дозволить підняти їм заробітну плату. Деякі депутати переконані, що якщо солдат буде отримувати гідну платню, то і бажання пити у нього відпаде. Разом з тим існують і противники закону. Правозахисники кажуть, у Міністерстві оборони намагаються зробити гарну справу за поганим приводом, тобто покращити дисципліну в рядах військовослужбовців шляхом залякування і посилення покарання, а не заохочення і мотивацією. Натомість для того, щоб боротися із злочинністю, потрібно боротися із причинами, а не з наслідками. Адже, як показує світова практика, посилення покарання не впливає на кількість вчинення злочинів. Окрім того, в адміністративному кодексі уже передбачена міра покарання за пияцтво під час несення військової служби. А такий акцент на військовослужбовцях лише плямує їхню репутацію.